Вступний іспит з математики. Іспитувачі запрошують першого абітурієнта. Скільки буде 2 плюс 2? 3. Ні. 5. Ні. 6. Неправильно. Дурень, але шукач. Беремо. Заходить другий абітурієнт. Скільки буде 2 плюс 2? 3. Ні. 3. Ні. 3. Неправильно. Угу. І цей дурень, але наполегливий. Беремо. Заходить третій абітурієнт. Скільки буде 2 плюс 2? 4, звісно. Так, а це розумний, але місць уже немає. У кафе. Вибачте, ви б не могли видихати дим в інший бік. Якби я могла видихати дим в інший бік, я виступала б у цирку. На схудлому колгоспному дворі сидять троє: кіт, пес Кубік та півень. Півень каже: «Все, хлопці, набридло. Завтра востаннє вас розбуджу і буду збиратися у дорогу. Курочок немає, їсти нічого. А вчора, проходячи повз кухні, почув, що до вихідних збирається курячий бульйон готувати. Явно у мій город камінь». Кіт: та й я, мабуть, із тобою. Корову продали, молока немає, сметани немає, всіх мишей я вже зжер. Що мені тут робити? Пес сором'язливо опустив очі і зніяковіло промовив: А я, мабуть, ще на тиждень затримаюся. Кіт з півнем у подиві. Чому? Та ось вчора почув, як господиня з чоловіком лаялася. Так вона його попередила. Якщо через тиждень не знайдеш роботу, то всю зиму смоктати у Кубіка будемо. Степан, чому ти ніколи не запрошуєш мене до ресторану? Я не запрошую до ресторану заміжніх жінок. Але ж я твоя дружина. Ірцю, жодних винятків. Степан повернувся з відрядження і прямо в спальню. 2 години з голодухи любив дружини куди тільки міг. Потім іде на кухню, а там дружина. Степан в шоці. О боже, Ірцю, а кого ж я щойно в спальні мав? Іринка забігає до спальні і кричить: Мамо, чому ти не сказала, що це не я? Ой, доню, ти ж знаєш, що я з твоїм Степаном вже 2 роки не розмовляю.